Російська пропаганда запустила хвилю інформаційно-психологічної спецоперації та атакує IT-систему ситуаційної обізнаності «Делта», яку використовують Збройні сили. Про це повідомило і попередило Міністерство оборони України. В установі спростували усі заяви російських ЗМІ про нібито злам української системи та додали, що вона наразі працює стабільно, а дані в ній надійно захищені. У Міноборони над захистом системи працюють найкращі IT-розробники та фахівці з кібербезпеки, які моніторять ворожу активність у режимі реального часу. Також під час ворожої атаки в ніч з 1 на 2 листопада повітряні сили збили 12 з 13 дронів «Камікадзе» «Шахед-136». Про це повідомило командування повітряних сил. За наявною інформацією, 6 БПЛА було збито зенітними ракетними підрозділами, авіацією та мобільними вогневими групами повітряного командування «Схід». Ще 6 було збито у зоні відповідальності повітряного командування «Центр» із залученням винищувальної авіації, підрозділів зенітних ракетних військ, а також мобільних вогневих груп сухопутних військ та сил територіальної оборони України. Ворог жахається нашої авіації через її могутність та професійність. А наші засоби протиповітряної оборони не підпускають рашистські літаки впритул до українських містечок. Тож поки росіяни підраховують свої втрати, наші захисники натомість продовжать відточувати свою майстерність та демонструють неабиякі навички пілотування. І головним ідеологом енерготерору України виявився заступник голови адміністрації Путіна, саме Сергій Кирієнко, який працював в Росатомі та добре розуміється на сфері енергетики. Про це на своїй сторінці у Твіттер написав секретар РНБО Олексій Данілов. Із 10 жовтня Росія здійснює масовані удари ракетами та дронами по цивільній енергетичній інфраструктурі. У результаті вже пошкоджено понад 45 об'єктів. За словами секретаря РНБО, Україна вже поіменно знає тих, хто має відповісти за всі злочини на території нашої держави.
І сьогодні під керівництвом міністра оборони РФ Шойгу пройде засідання спільної колегії військових відомств Білорусі та Росії. Зазначається, що ця зустріч відбудеться за допомогою відеоконференц-зв'язку. За наявною інформацією, однією із найважливіших тем обговорення стане взаємодія органів військового управління Збройних сил Білорусі та Росії з протидії. Далі процитую. Спробам фальсифікації історії також буде визначено пріоритети спільної діяльності на 23-й рік. І попри усю картинку про героїчних воїнів, які голіруч вбивають сотні натовських солдатів, яку малюють росіянам пропагандисти, реальність дещо інша. Рашисти, на жаль, воюють із цивільним населенням, намагаючись їх залякати. Цьому свідчення і перехоплення телефонної розмови окупантів. У наступній розмові, яку вдалося перехопити нашій розвідці, рашист телефонує своїй дружині або подружці та розповідає ситуацію з Лиманом та згадує, як вони вбивали мирне населення при відході через контрнаступ Збройних сил України.
Мы сейчас этот Красный Лиман штурмуем.
Захочет ли он просто в этот слезть, как бы, понимаешь, тоже вопрос. Потому что, ну, говорят, в городе тоже не так уж все и гладко, и хорошо, как бы, что защищать.
Так, в город надо еще зайти. <laughs> В город. Вот сначала по лесу чапаешь до города, штурмуешь лес.
Нет, наша территория, которая уже через этот референдум.
Так мы наши территории штурмуем. А мы же освободили их, отступили же мы. Вот теперь обратно надо забирать.
Просто что референдум прошел, типа, ну их вообще
Так вот, мы теперь их, ну, штурмуем, освобождаем. Там же вон сколько этих пи***цев. Вон там, когда мы отступили с этого, с Лимана, вон там всех поперерезали, этих мужиков там всех поубивали, стариков, баб насиловали и тоже убивали. Резали их там. Парни, которых пооставляли, побросали, там вон выходили, рассказывали, как они там визжали, орали.
Ужас какой.
Угу.
Іран відправить понад 200 дронів уже на початку листопада. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Йдеться про бойові безпілотники «Шахед-136», «Мохаджер-6» та «Араш-2». Відомо, що постачання БПЛА здійснюватиметься Каспійським морем до порту Астрахань. Дрони надходитимуть у розібраному вигляді. Надалі на території Росії їх зберуть, перефарбують і нанесуть російське маркування, зокрема і «Герань-2», йдеться у повідомленні Головного управління розвідки.